Вітаю на 51-му уроці. Тема «Тиск твердих тіл на поверхню, сила тиску». Сьогодні я дам поняття тиску як фізичної величини, розкрию її фізичний зміст, та ми вивчимо залежність тиску від сили та площі опори. А тепер подивіться уважно на малюнки. Ви вже знаєте, що взаємодія тіл характеризується силою. Наслідками дії сили є зміна швидкості руху тіл або деформація тіл. І тепер до вас питання. Як ви думаєте, що впливає на деформацію тіла? Мабуть, дехто вже здогадався, що деформація тіла залежить в першу чергу від величини сили. І це дійсно так. Чим більша сила діє на тіло, тим більшою буде деформація. Все вірно. Але крім того, деформація тіла залежить також і від площі поверхні, по якій розподіляється сила. І у більшості випадків, чим більша площа поверхні, на яку діє сила, тим менша деформація. Подивіться на малюнок справа. На лижах або без лиж людина діє на сніг з тією самою силою, що дорівнює її вазі. Проте дія цієї сили в обох випадках не однакова, бо різна площа поверхні, на яку тисне людина на лижах і без них. В одному випадку людина не провалюється, а чудово їде по снігу, в другому випадку провалюється і їй важко рухатись. Тобто ми зрозуміли, що результат дії сили залежить не тільки від його величини, а і від того, на яку площу опори ця сила діє, велику чи малу. І фізичну величину, яка визначається співвідношенням сили і площі, називають тиском. За означенням тиск – це фізична величина, яка характеризує результат дії сили і дорівнює відношенню сили, яка діє перпендикулярно до поверхні, до площі цієї поверхні. Формула P дорівнює F поділити на S, тобто тиск дорівнює відношенню сили тиску до площі поверхні. Адже P – це тиск, F – це сила тиску, що діє на поверхню перпендикулярно до неї, а S – площа даної поверхні. Одиниця тиску в Сі – паскаль, названа на честь французького вченого Блеза Паскаля. Позначається літерами ПА. А що ж таке тиск 1 паскаль? Це тиск, який створює сила в 1 ньютон, що діє перпендикулярно до поверхні площею 1 метр квадратний. Тобто 1 паскаль дорівнює ньютон поділити на метр квадратний.
Але тиск 1 паскаль – це дуже малесенький тиск, тому на практиці ще використовують кратні одиниці тиску. Наприклад, гектопаскаль, який дорівнює 100 паскалям, чи кілопаскаль, який дорівнює 1000 паскалям, чи мегапаскаль, що рівний мільйону паскаль. Але що значить тиск 1000 паскаль чи мільйон? Найкраще це зрозуміти з прикладів. Наприклад, тиск людини під час ходьби рівний приблизно 25 тисяч паскаль. А ось тиск автомобіля на дорогу становить близько 500 тисяч паскаль. Але один із найбільших тисків створює хоботок комаря на шкіру людини. Під час укусу він рівний приблизно 100 мільярдів паскалів. Хоча і тиск зубів собаки теж немаленький, цілих 150 мільйонів паскаль. Ось тепер ви можете приблизно уявити, які тиски створюють машини, люди, тварини чи комахи. А тепер ще одне питання. Як ви думаєте, як можна збільшити або зменшити тиск? Мабуть, треба звернутися до формули. З визначення тиску, що P дорівнює відношенню F до S, випливає, що змінити тиск можна двома способами. Перший – це змінити силу, яка діє на поверхню певної площі, а другий – змінити саму площу поверхні, на яку діє певна сила тиску. І це дійсно так. Зі збільшенням сили тиск збільшиться, адже тиск та сила є прямо пропорційними, а зі зменшенням сили тиск зменшиться. А ось площа до тиску – це обернена пропорційність, тобто якщо діє одна й та сама сила, то зі збільшенням площі тиск зменшуватиметься. І навпаки, зі зменшенням площі тиск збільшуватиметься. Останнє зазвичай і використовують. Тобто для збільшення тиску найзручніше зменшувати площу поверхні. Саме тому нагострюють інструменти – ножиці, шила, ножі. А для зменшення тиску, навпаки, площу поверхні збільшують. Ті ж самі будинки та інші споруди для зменшення їх тиску на поверхні землі зводять на широких фундаментах, а щоб зменшити дію важких сільськогосподарських машин на ґрунт, використовують спеціальні широкі шини чи спарені колеса, гусениці. Так само залізничні рейки монтують на шпалах. Це все приклади збільшення площі з метою зменшення тиску. Тема доволі цікава, тому її варто розглянути через задачі, що ми зараз і зробимо. Завдання перше. Якщо важкий бутель з водою нести за ручку, то відчувається сильний біль, буде різати пальці. Але якщо під ручку підкласти складену в декілька разів тканину, то біль зменшиться. Чому?
Мабуть, відчуття болю спричиняється тиском на тіло людини, великим тиском. А величина тиску, ми знаємо, залежить від площі опори. Тому, коли під ручку зробити підкладку, то площа опори збільшується. Отже, тиск зменшується. Завдання 2. Чому рятівник не йде по льоду, а повзе, рятуючи людину, що потрапила під лід? Дуже правильне питання. І усі рятувальники знають на нього відповідь. Вони знають, що, лежачи на льоду, зменшується ризик провалів через кригу. Розподіляючи свою вагу на більшу площу, рятівник знижує тиск на лід і таким чином зменшує ймовірність його ламання. Завдання 3. В якому випадку тиск на поверхню стола найбільший? Ми бачимо 4 випадки. Вони складаються із різних циліндрів. Маси всіх циліндрів однакові, тобто і широкий, і високий циліндр, вони мають однакову масу. І тепер давайте подумаємо, де найбільший тиск. Як ми вже сказали, для того, щоб збільшити тиск, ми можемо або збільшити силу, або зменшити площу. Зрозуміло, що у випадках А та Б сила, з якою циліндри притискаються до поверхні, буде в 2 рази менше, ніж у випадках ВГ, адже вага тіл ВГ більша. Отже, АБ ми точно відсіємо. Це нам не підходить. А тепер розглянемо випадки В та Г. І тут зразу стає очевидним, що правильно буде Г. Чому? Там менша площа. А ми сьогодні вивчили, що для збільшення тиску потрібно зменшувати площу. Тобто правильний варіант Г. Адже найбільший тиск створюється тілом, яке діє з більшою силою та має меншу площу опори. І, відповідно, найменший тиск створює випадок А. Завдання 4. Що станеться з тиском, якщо силу тиску збільшити у 2 рази і в стільки ж разів зменшити площу опори? Давайте спочатку розв'яжемо це завдання як задачу. В короткій умові ми можемо написати, що сила F2 після зміни дорівнює подвійній силі F1. Адже в нас за умовою сила в 2 рази зростає. Якщо була F1, то F2 буде дорівнювати подвійній силі F1. Так? Це й записали. З площею все навпаки. Площа в 2 рази зменшена, отже, нова площа S2 буде дорівнювати S1 поділити на 2.
І тепер, якщо нам треба сказати, що станеться з тиском, ми можемо, наприклад, знайти відношення P1 до P2. Давайте це і зробимо. А для того, щоб P1 поділити на P2, нам треба написати, чому дорівнює P1, а потім P2. P1 – це відношення F1 до S1, сили до площі. А P2, зрозуміло, це F2 до S2. Але для того, щоб воно нам поскорочувалося, все лишнє, нам потрібно F2 замінити на F1, а S2 на S1. З короткою умовою ми бачимо, що F2 дорівнює 2F1, так і пишемо. А S2 дорівнює S1 поділити на 2. Тобто це буде те саме, що 2F1 помножити на 2 і поділити на S1. Тобто буде 4F1 на S1. Тепер шукаємо відношення P1 до P2. Ділимо одне рівняння на інше. Бачимо, що дроби F1, S1 скорочуються, тобто виходить 1 четверта. Щоб було зрозуміло, можна написати, наприклад, що P2, тиск новий, буде дорівнювати 4P1. Це ми бачимо зі співвідношення, з пропорції. Тобто тиск виходить, що збільшиться у 4 рази. Запишемо відповідь. Хоча відповідь на дане запитання можна було сказати і усно. Наприклад, можна відповісти наступним чином. Сказати, що якщо збільшити силу у 2 рази, то тиск зросте вдвічі за прямо пропорційною залежністю між тиском і силою тиску. І якщо водночас зменшити площу опори, то тиск, відповідно, вже зросте вдвічі. Адже в нас обернено пропорційна залежність між тиском та площею. Тобто збільшення сили вдвічі та зменшення площі вдвічі призведе до збільшення тиску в 4 рази. Тобто дане завдання можна розв'язати і усно. Завдання 5. Площа дна кавника становить 0,8 дециметрів квадратних. Який тиск створює кавник на поверхню столу, якщо сила тиску на стіл складає 12 ньютонів? Задача доволі простенька. І розпочинаємо, як завжди, з короткої умови. Площа 0,8 дециметрів квадратних. Обов'язково переводимо в метри квадратні.
1 дециметр квадратний – це 1 сота метра квадратних. Тобто це число треба помножити на 1 соту або поділити на 100, або кому вліво перенести через два знаки. І буде 0,8 тисячних. Далі нам ще дана сила 12 ньютонів і невідомий тиск P. Лишається записати формулу, яку ми сьогодні вивчили, що тиск дорівнює відношенню сили до площі поверхні, на яку ця сила діє. P дорівнює F на S. Перевіривши одиниці, ми бачимо ньютон на метр квадратний, а це, як ми знаємо з уроку, і є паскаль. Тобто нам треба поділити 12 на 0,8 і буде 1500 паскаль або 1,5 кілопаскалів, що ми і запишемо в відповідь. Завдання 6. Під час параду до Дня Незалежності 24 серпня 2021 року вперше брав участь новий танк «Оплот 2М». І ось за характеристиками танк чинить тиск приблизно 102 кілопаскаля, а загальна площа гусениць становить 5 метрів квадратних. З якою силою танк діяв на автостраду? Ця задача теж не важка. Для розв'язку нам знову ж знадобиться та сама формула. Давайте для початку запишемо коротку умову. P дорівнює 102 кілопаскаль. Обов'язково переводимо в паскалі, тобто буде 102 тисячі паскаль. Далі записуємо площу 5 метрів квадратних і невідома сила тиску F. З формули P дорівнює F на S слідує, що F дорівнює добутку P на S. Якщо ми перевіримо одиниці, в нас буде паскаль помножити на метр квадратний. Паскаль – це ньютон на метр квадратний. Отже, метри квадратні скорочуються, лишаються ньютони. Давайте підставимо значення. Якщо ми помножимо 102 тисячі на 5, буде 510 тисяч ньютонів. Або 510 кілоньютонів. Ми бачимо тиск доволі великий. Завдання 7. Знайдіть тиск, який чинить слон на ґрунт. Маса слона 4 тонни. Площа підошви однієї ноги 800 см квадратних.
Ця задача трошки складніша, але доволі цікава. Запишемо коротку умову. Маса М складає 4 тони. Переведемо в кілограми, тобто 4000 кілограм. Далі площа це 800 см квадратних. Обов'язково треба перевести в метри квадратні. 1 см квадратний відповідає 1 десятитисячній метра квадратного. Тобто нам треба поділити це число на 10 тисяч. Тобто кому перенести вліво на 4 знаки. І буде 0,08. Далі нам треба знайти тиск усіх чотирьох ніг, а площа дана однієї ноги. Тобто запишемо ще кількість ніг. Кількість у фізиці ми позначаємо завжди великою літерою N. Записали. Далі нам ще знадобиться прискорення вільного падіння. Пишемо і його. Невідоме P, тобто тиск. Як будемо розв'язувати? Знову ж розпочнемо з нашої формули, формули тиску. Що тиск дорівнює відношенню сили на площу поверхні. Сила в нас це F, якась певна сила, з якою слон тисне на поверхню. А площа це площа усіх чотирьох ніг. Якщо в нас дана площа лише однієї ноги, нам треба, зрозуміло, кількість ніг помножити на оцю площу S. Так і запишемо добуток N на S. N у нас є, S є, немає F. Але F ми можемо розписати, що сила, з яким тисне слон на поверхню, дорівнює силі тяжіння, а отже дорівнює МЖ. І тепер другу формулу ми підставляємо в першу. У нас виходить, що P дорівнює відношенню в чисельнику МЖ в знаменнику НС. Давайте перевіримо одиниці. Ми бачимо, що кілограми в нас скорочуються і лишаються ньютони на метри квадратні, тобто паскалі. Все вірно. Можна підставляти значення. Якщо ми виконаємо арифметичні дії, у нас виходить 125 тисяч паскаль або 125 кілопаскаль. Задача виконана. Лишилася остання, восьма задача. І так, за умови ковзани можуть створювати на лід тиск 875 кілопаскаль. І питання, на опору якої площі необхідно поставити новорічну ялинку масою 35 кг, щоб створити такий самий тиск, як ковзани на лід. Відповідь треба подати в сантиметрах квадратних.
Задача доволі простенька, хоча здається трохи складною. Запишемо коротку умову. Тиск ковзанів позначимо P з індексом, наприклад, ковз. 875 кПа – це 875 тисяч паскаль. Записали, і нас також дано масу ялинки. Давайте позначимо М з індексом ял. Тобто все, що стосується ковзанів, матиме індекс ковз, а все, що стосується ялинки, ял. Записали. Далі. Зрозуміло, що в нас тиск буде створюватись за рахунок сили тяжіння, тому нам знадобиться прискорення вільного падіння G. Воно рівне 10 ньютонів на кілограм. Є. Знайти площу, яку буде створювати підставка ялинки. Позначимо S ял. Це ж буде ялинка тиснути. За умови нас сказано, що тиски мають бути однакові. Давайте це і запишемо, що P ковз має дорівнювати P ял. Тиск ковзанів рівний тиску ялинки. А чому дорівнює тиск ялинки? Це відношення сили, з якою вона буде тиснути, до площі. Площу ми будемо шукати, не чіпаємо S, а ось силу, з якої тисне ялинку, нам треба замінити на те, що нам відомо. Ми можемо написати, що F-ял дорівнює F-тяж ял, тобто силі тяжіння, з якою земля притискає ялинку до себе, і це дорівнює М-ял на G, тобто маса ялинки на прискорення вільного падіння. Так. Тоді, якщо ми третю формулу підставимо в другу, а другу в першу, у нас виходить, що P ковз дорівнює відношенню в чисельнику добуток М-ял на G, а в знаменнику S-ял. Звідси слідує, що площа ялинки рівна М-ял G поділено на P ковз. Це головна формула виведена, адже маса ялинки у нас є, прискорення вільного падіння є, і P ковз, тиск, який виконують ковзани, в нас за умови є. Треба всього лиш перевірити одиниці та підставити значення. По одиницях бачимо, спочатку в нас скорочуються кілограми, потім паскалі ми робимо заміну на ньютон на метр квадратний, ньютони в нас скорочуються відповідно і лишаються метри квадратні. Все вірно, можна підставляти значення. І виконавши арифметичні дії, у нас вийшло дуже маленьке число 0,04 метрів квадратних або 0,4 сантиметри квадратні. Задача розв'язана.
Надіюсь, усе зрозуміло. На наступний раз ми проведемо лабораторну роботу, де закріпимо подану тему. А тепер уважно прочитайте подані питання і спробуйте виконати самоперевірку. Якщо якісь відповіді забулись, не знаєте, завжди можна повернутись у відео назад та знайти відповіді на усі ці питання. Якщо все виконаєте, можна переходити до домашнього завдання. Вам потрібно опрацювати параграф 28 та виконати вправи 28, першу, третю та четверту. Дякую за увагу! До зустрічі на лабораторній роботі!